Якщо ви дивитеся це відео за кермом, припиніть і стежте за дорогою. Безпечне керування автомобілем вимагає постійної уваги, тому використання телефону в авто є однією з головних причин серйозних аварій. Під час руху телефон займає руки, впливає на концентрацію і слух. Це значно підвищує ризик аварії і загострює можливі наслідки. Розмовляти через вільні руки дозволено, але це теж відволікає. Ризики стосуються не лише дзвінків. Все частіше водії під час руху реагують на сповіщення і переписуються. Щоби безпечно скористатися телефоном за кермом, треба зробити зупинку у дозволеному місці і лише тоді зателефонувати чи написати. Люди, які розмовляють телефоном, перебуваючи за кермом, у 4 рази більше ризикують потрапити у ДТП. А водії, які читають або пишуть повідомлення під час кермування, у 20 разів більше піддаються ризику. Наслідки для водія та пасажирів також будуть важчими, адже водій не в змозі вчасно зреагувати на дорожню ситуацію. Людина просто не встигає вчасно загальмувати або побачити сигнал світлофора.
Треба ставитись до порушень дорожньої безпеки як до фактору, знаєте, громадського здоров'я, а не як фактору злочинності. Тому що ДТП – це правопорушення у нас в законі. Та ДТП з потерпілими – це кримінальне правопорушення. Однак, на відміну від інших, там, від крадіжки, чи від корупції, чи від інших злочинів, ніхто не має намір спричинити ДТП з потерпілим чи загиблим. Ні для себе, ні для іншої людини. Це найгірше, що може статися в людини, це те, що вона спричинила ДТП, вбила іншу людину, або себе, або своїх близьких, хто в машині. Тобто це завжди ненавмисні злочини, з необережності, недбалості, з різних причин, однак це завжди помилка.
Пам'ятайте, кожного разу, коли ви користуєтеся телефоном за кермом, є шанс раптово додзвонитися до Святого Петра.